двадцять дев'ятого квітня до Житомира завітала робоча група пункту чотири української формули миру, до якої залучені представники шістдесяти однієї країни та міжнародні організації.
Ми прийняли рішення створити робочу групу, в яку офіційно війдуть країни та міжнародні організації, які будуть допомагати Україні повертати наших громадян. Це діти, військовополонені, цивільні заручники. Три категорії українських громадян, якими ми займаємося. Як тиснути на росіян далі, як засудити росіян за їхні воєнні злочини, що треба додатково нам зробити, що ми можемо зробити, буде обговорюватись нові підходи засудження дій Російської Федерації, особливо після цинічних обстрілів цивільних міст. Ми сподіваємося, що сьогодні наші міжнародні партнери запропонують щось нове. У нас є пропозиції, але домовленість така, що ми їх поки публічно не обговорюємо.
Наразі в російському полоні знаходиться більше ніж шістнадцять тисяч цивільних громадян України.
Я можу сказати по цивільним заручникам, за нашими даними, це більше шістнадцяти тисяч. Щодо військовополонених, цифра нам відома, вона встановлена, але публічно ми її не називаємо задля уникнення маніпуляцій з боку російської сторони. Станом на сьогодні нами, нами, я маю на увазі всю українську команду разом з міжнародними партнерами, вдалося повернути сто сімдесят чотири цивільних заручника з російських в'язниць.
Як формують списки військовополонених для обміну, пояснює уповноважений Верховної Ради з прав людини.
В кінці попереднього року нам вперше вдалося домовитись і зафіксувати з російською стороною принципи складання списків на повернення. Це, в першу чергу, перша категорія, яка повинна повернутися терміново в найкоротші терміни. Це важко поранені, важко хворі. Друга категорія – це українські героїні, українські жінки. Третя категорія – всі решта, які підпадають під принцип «хто довше в полоні, той раніше виходить».
Дмитро Лубінець зазначив, повернення усіх полонених – це пріоритетне питання для України.
Чи вірю я в обмін всіх на всіх? Так, вірю. Ми для цього докладаємо всіх зусиль. І, на мій погляд, коли у нас насправді будуть питання обговорення закінчення активних бойових дій, то питання, як я і сказав, номер один для української сторони – це питання повернення громадян України всіх категорій, військовополонені, цивільні українські діти за формулою всіх на всіх. З нашої сторони все максимально швидко буде підготовлено. Я думаю, що якщо буде таке ж саме бажання з боку російської сторони, як і з боку української сторони, ми це можемо зробити в найближчий місяць, максимум два.